Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю», телеканал «Вінниччина». І сьогодні в нашій студії Сергій Дідок, заслужений діяч мистецтв України, головний диригент Київського національного академічного театру оперети. Мої щирі вітання вам в нашій студії, гостю із Києва.
Дякую.
Ми будемо говорити в ексклюзивному інтерв'ю про співпрацю із симфонічним оркестром Вінницької філармонії імені Миколи Леонтовича, про музичні сюрпризи, які готуються в цій співпраці, і зрештою про концерт «Кохання та пристрасть». А чому ж і ні? Отже, ви не вперше в Вінниці, наскільки мені відомо.
Так.
Чому саме Вінниця от стала місцем, куди хочеться вам приїхати із оперетою?
Ви знаєте, мої перші такі подорожі до Вінниці склалися ще за часів студентства, так би мовити.
Угу.
Потім я з театром гастролював вже і в Тульчині, і безпосередньо в Вінницькому театрі ми давали свої вистави. І тому цей глядач нам полюбився. Шляхетний, гарний, теплий глядач, яскраво приймав завжди нас на виставах, на концертах. Ви знаєте, в такі місця хочеться повертатися.
Угу. Ви і Вінниччину знаєте, ви ще й Тульчин знаєте, тому що не можуть вінничани забути і гості міста от той феєричний фестиваль, дійство, яке відбувалося влітку, і ви були активним учасником, напевно, всіх сезонів.
О. Так, я був постановником одного з останніх концертів вечора мюзиклу.
Угу.
Тоді ми привозили прекрасну програму. Вона користується попитом у нас в театрі. От, її дуже люблять шанувальники. Вони вже більше десь 7 років вона триває у нас поспіль. От, і тому вона взагалі контент мюзиклу, скажімо так, цей жанр, він у нас окремою складовою йде. Займає леву відсотку нашого репертуару.
Ну і він популярний в усі часи, тому що це музика, яка надихає, яка дає легкість, принаймні хоч на якийсь час, веселість, особливу атмосферу створює.
Так.
Ну, це прекрасна музика. Про співпрацю мені б хотілося детальніше. Ну, зрозуміло, можна приїхати з концертом, провести цей концерт, глядачі поаплодували і поїхали. Але я так розумію, що тут відбувається щось більш грандіозніше. Тому що це не про один концерт і навіть не про два. Я знаю, що і в березні вже вінничан буде очікувати концерт.
Так.
От певна феєрична класна музика. Що стимулювало ось цю колаборацію, об'єднання зусиль творчих і в що це виллється, який буде результат?
Ви знаєте, нещодавно, буквально перед Новим роком, до нас завітав Віктор Бронюк і запропонував таку ідею гарної співпраці з театром.
Угу.
І наш художній керівник, генеральний директор Богдан Струтинський, він погодився трішки, як сказати, посприяти цьому. І таким чином у нас з'явилася ця колаборація. І сьогодні ми маємо перший такий наш візит в складі цієї такої програми.
14 числа цей концерт. І вже ви праві абсолютно, тому що вже готується програма на 8 березня для наших чарівних жінок. От, сподіваюся, що ця програма буде не менш цікава, теж романтична, з красивою музикою, популярною і оперетичною, і мюзикловою, можливо, естрада так само. Єдине, що там буде вже інший диригент і інші солісти. Тому ми хочемо максимально презентувати, показати різні обличчя, різні жанри, різну музичну стилістику.
Пане Сергію, ну зрозуміло про концертні програми. А в чому ще буде проявлятися ось ця співпраця? Це ж не тільки про програми, це про обмін, напевне, досвідом і ще щось більш, більш глобальніше.
Безумовно. Тобто ми на сьогоднішній день говорили про те, що зараз ми започатковуємо, так би мовити, мінімальними зусиллями нашими, тобто ми привозимо лише солістів, але на перспективу ми вже говорили, що, можливо, є сенс показати і інші складові – балет, хор, чому би ні. От, можливо, і якихось наших інструментальних солістів для того, щоб підсилити оркестрове звучання загального вашого оркестру. От, до речі, я щиро тішуся. Сьогодні в мене була друга репетиція з колективом. Мої оплески. Дякую, тому що дуже мобільний, прекрасний колектив.
Я також тішуся на ваші слова, слова фахівця, професіонала. А скажіть, а чи поїдуть вінницькі, той же ж оркестр наш, чи зможе виступати на сцені оперети?
Чому ні? Я, наприклад, не бачу в цьому ніяких перепон. Саме головне, щоб у нас склалася якась така історія, щоб було вільний час, вільна можливість, якусь цікаву програму презентувати для київського глядача так само.
Сергію Володимировичу, ви головний диригент Київського національного академічного театру оперети.
Сподіватимемося. Так.
І звісно, що війна не пройшла безслідно ні для кого. І для творчих людей особливий якийсь слід залишила. Як би взагалі охарактеризували сучасний стан української оперети?
Ви знаєте, тут два аспекти. Якщо ми говоримо про кадри і кадрову політику, то це стосується не лише театру оперети. Ми, безумовно, багатьох людей втратили, які на сьогоднішній день вже за кордоном, і вони за цей час певним чином асимілювалися. І я не думаю, що вони мають на меті повертатися. Але якщо ми говоримо про складову якусь таку не іміджу, а, скажімо, популярності, то на сьогоднішній день триває якийсь театральний бум. Ви розумієте, глядач скучив, хоче, він оці всі новини складні, важка історія, яка у нас відбувається і по телебаченню, і все, і в житті кожного, хочеться десь шукати позитиву. І тому жанр оперети, мюзиклу, він сприяє цьому.
Він якраз дає те, за чим йде глядач.
Абсолютно вірно. Тобто він отримує ті емоції, позитив якийсь, що хочеться далі жити, щось продовжувати творити.
А вам довелось з початку війни змінювати репертуар або формат своїх виступів?
Ми левову частку концертів присвятили безпосередньо в госпіталі. Був такий формат у нас, ми їздили і продовжуємо цю роботу у нас в Києві. От. Ми зробили декілька українських концертів безпосередньо для підтримки наших захисників. От. Ну і так само в 23-му році під час війни нам вдалося презентувати на сцені український мюзикл «Тигролови» на Багряного.
Угу.
От, розумієте, я вважаю, що це на сьогоднішній день такий, знаєте, складний твір, але вдалося нашим українським композиторам зусиллями Сергія Павлюка, режисера, поставити це.
Це складний твір, напевне.
І, ви знаєте, декілька років у минулому році він отримав такий премію «ГРУ», виборов серед театральних музичних постановок. Тому я тішуся, що є якийсь український продукт, який на сьогоднішній день потребує глядач, і він користується попитом.
А закордонний глядач хоче слухати музику у виконанні українських митців? Запрошують? Є у вас можливість виїжджати?
Так, ми виїжджали. Ми виїжджали у 22-му, 23-му році. У нас були гастролі в Відні, в Прибалтиці, от, в Польщі. Тобто ми час від часу презентуємо, збираємо кошти на підтримку наших армійців. От, тому, в принципі, ця історія теж у нас практикується.
Слава Богу, є і будете продовжувати?
Звичайно.
А як актори налаштовані? Вони охоче, ну це ж додаткова робота, це не так легко прийти і створювати настрій для наших бійців, тому що різні поранення, різної важкості, і взагалі вони пережили таке, що не завжди їх легко налаштувати на ось якийсь такий мажорну ноту. Як вдається і як налаштовані на це актори?
Ви знаєте, безумовно, кожен через себе це переносить, і кожен готується для цього, знаєте, з якимось такими особистими почуттями. От. Один із останніх концертів, який давали на підтримку, приїжджали наші артисти в Охматдит до дітей, розумієте, саме після вже прильоту туди. І бачити чи очі дитячі, розумієте, і якось їх спонукати до життя, підтримувати, дарувати їм якусь радість, подарунки і так далі. Тобто і це потрібно. Наші після цього повертаються, розповідають іншим, навіть просто серед театралів, серед акторів, розумієте? І це вже іде зсередини з іншим почуттям, виходиш на сцену потім, розумієш, що це потрібно. Потрібно робити, підтримувати один одного, потрібно надихати один одного і, незважаючи на все, все ж таки продовжувати творити, тому що культурний фронт ніхто не відміняв. Нам потрібно нести своє, ми потрібні навпаки поширювати національну свідомість України. І тим часом, розумієте, Іти в протидію російської сторони.
Нам ще так багато потрібно попрацювати. От ми говоримо про музику і про те, що вона змінює людей і, в принципі, додає снаги, додає сил, додає стійкості. От чи можна вважати музику сьогодні, оперету, чи можна вважати своєрідною терапією для душ, для душі?
Не можна, а потрібно. Потрібно, розумієте? Якщо лікарі лікують серця, рани, то ми працюємо з душами.
Угу.
Розумієте, максимально стараємося підтримати наших.
Я згадую, знаю одного композитора, музика якого реально змінює людину навіть там на якомусь молекулярному рівні. Це досліджено, це музика Моцарта, якщо я не помиляюсь.
О, ну.
Тобто, коли ти її слухаєш, ти точно надихаєшся і тебе точно не буде песимізму. Чи знаєте ви ще таку музику, яку можете порекомендувати нашим глядачам, яка справді, справді може змінити настрій, стан душі, стан психіки і справді надихнути і додати сил?
Абсолютно. Класична музика – це Моцарт, Гайдн, скажімо, той самий Бетховен, розумієте?
Угу. Угу. Гайдн – це флейта або клавесин, так?
Гайдн – композитор, який писав для різних інструментів, так само і для оркестра, багато симфоній в нього.
Ага, ага.
Але мова йде про класику як стиль певний, розумієте?
Угу.
Вібрація інша у цій музиці. Саме те, що нас лікує, оскільки ми всі створені так чи інакше з певних клітин, от, і на рівні вібрації ми теж закладається певний енергетичний обмін. І от якщо ми чуємо дану вібрацію класичної музики, то тим паче і ми самі якось переналаштовуємось, скажімо так.
Угу. Таке це впливає. Ви підтверджуєте як диригент, як музикант, так як митець.
Абсолютно, абсолютно. <laughs> Так, так.
Ви це відчуваєте, коли працюєте з якимись певними творами?
Не тільки я. Самі музиканти, пограючи, скажімо, одну стилістику, тому що ми різножанровий колектив. Ми можемо грати і рок-музику, можемо грати і естраду популярну і так далі. І як тільки вертаємося в якусь класичну історію нашу, інша вібрація, вона по-іншому надихає. Вже хочеться розправити, розумієте, плечі, хочеться десь возвишеніше стати.
Вона окриляє, так? Угу. Добре, я пропоную поговорити про кохання і пристрасть. Не заперечуєте?
Ну, якщо тільки поговорити. <laughs>
Поговорити саме про ось цю концертну програму, з якою ви приїхали до Вінниці і будете дарувати музику, спів, картинку, бо це також важливо, бо це не тільки слухати, а й дивитися. Про що це, як створили саме ось цю концертну програму і які її особливості?
Ви знаєте, в Національному театрі оперети є декілька напрямків. Ми працюємо, безумовно, класична оперета, мюзикл, естрадний блок і українська пісня.
Угу.
І я сформував таким чином програму, щоб для будь-якої аудиторії кожен глядач знайшов щось своє особливе, що йому подобається.
Угу.
Тобто ми запропонуємо класичні опереточні твори, естрадний блок з якимись джазовими стандартами для молоді.
Ой, вінничани люблять джаз, обожнюють джаз.
О, прекрасно, бачите?
Угу.
<laughs> Тому ми сподіваємося, що ми попали в точку, так би мовити. Ну і, безумовно, українська пісня, найкращі наші пісні, які входять, напевно, в золоту еру якогось такого нашої колекції.
Ось яка концепція там в кількох словах, окрім назви «Кохання і пристрасть», цього саме цієї концертної програми, яка її родзинка, в чому?
Від класики через європейський стиль до української самосвідомості.
Угу. Ну, ви вже сказали про те, що глядач Вінниці дуже вдячний. А розраховуєте, от як ви відчуваєте, як прийме цю концертну програму?
Я сподіваюся, що вона пройде на ура і, можливо, навіть буде попит для того, щоб щось таке повторити в такому ж стилі.
Угу. Це буде ж один концерт, вже розкажіть, коли він буде для вінничан.
Один. Один. Ми всіх чекаємо, запрошуємо 14 числа о 19 годині в філармонії. От, щиро раді будемо вас всіх бачити, не тільки вінничан, а й гостей міста.
І ця музика, звісно, має надихати, напевне, і залишить відчуття такий приємний післясмак. Бо коли йдеться про... Там же спів буде, я наскільки я розумію, це не лише музика, це буде голос, це будуть якісь твори, це будуть тексти.
Так.
Ну, а це завжди надихає. Яким ви бачите майбутнє оперети, незважаючи на війну? Ми не знаємо, коли закінчиться, коли ми повернемося до мирного життя. Нам так багато потрібно відбудовувати, так багато працювати. Ну, і здавалося б, ну хіба ж до оперети? Ну от я от так от песимістично. І ваша думка, і яким ви бачите майбутнє цього жанру?
Справа в тому, що музика вічна, і що б ми не хотіли, вона вже пережила певні роки свого становлення, і класична «Літуча миша», чи, скажімо, «Містер Ікс», чи та сама «Маріца» і «Баядера» – це та класика, яка вже майже 100 років пройшло, а вона ще на слуху. Її глядач любить, і тому це як добре хороше вино, вона тільки набирає гарний такий, знаєте, післясмак свій.
Угу.
От, тому класика буде існувати. Але на сьогоднішній день є ще й тенденції до розвитку саме в напрямку мюзиклу. Тому і зараз ми цю традицію, скажімо так, започатковуємо в Києві і, користуючись нагодами, бачите, в цьому році ми поставили «Чикаго», бродвейський мюзикл, який на сьогоднішній день просто шаленою популярністю користується серед київського глядача.
Угу.
Але це не перший мюзикл. Ми вже декілька років співпрацюємо з різними агентствами по авторських правах.
Угу.
От, і тому цей напрямок саме мюзиклу ми пропонуємо нашому глядачу. І я думаю, що за ним теж буде майбутнє.
Тобто глядач це сприйме і буде приходити і аплодувати. На які концерти ви ходите? Які відвідуєте? <laughs> Чи є така можливість?
Ви знаєте, це як сапожник без сапог, да, знаєте, називається. Настільки маєш інколи роботи, що, на жаль, не завжди доводиться потрапляти на якісь події або концерти. Але стараюся, якщо є можливість, вириватися, звичайно.
Ну, на свої ви точно на своїх присутні.
Мушу.
Ну що ж, я щиро дякую вам за цю легку і розмову, яка налаштовує на позитив. І нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про мюзикли, про оперету. Ми говорили із заслуженим діячем мистецтв України, головним диригентом Київського національного академічного театру оперети Сергієм Дідком. Таке гарне прізвище, чудове, милозвучне українське.
Дякую.
Ми говорили, звісно, про музику і про концерт «Кохання та пристрасть», який презентують вінницькі гості 14 лютого у Вінницькій філармонії імені Миколи Леонтовича. Сходіть, зарядіться позитивом, гарним настроєм. А я бажаю вам разом із нашим гостем позитиву, стійкості і, звісно, любові. Нехай це все надихає. Щасти!